Крайон. Дев'ять ступенів майстерності, щоб навчитися отримувати допомогу Всесвіту. Вступ. Співтворчість із Всесвітом. Для щасливих змін у житті потрібно зовсім небагато. Потрібно всього лише змінити звичну точку зору на самого себе і на всю світобудову. Якщо звична точка зору така: від мене нічого не залежить, це я від всіх залежу, я слабкий, маленький, смертний, життя коротке і безглузде. Тоді чи варто чекати від життя чудес? Звісно ж, ні. Така точка зору геть відсікає від людини усі чудеса. Разом із можливістю стати щасливим, здоровим і життєрадісним. Але хто ж заважає змінити цю точку зору на яку-небудь іншу, більш продуктивну? Ніхто, крім нас самих. А що зміниться від зміни точки зору? Зміниться все. Усі зміни починаються всередині. Це факт, багаторазово підтверджений на практиці, тому що кожна людина несе в собі божественне начало. Люди, будучи божественними сутностями, добровільно приймають рішення втілюватися на землі. І основне життєве завдання будь-якої людини – згадати, хто ти є насправді. Це непросте завдання, тому що земна реальність чинить опір такому згадуванню. Тих, хто прокинувся, поки що мало. Але з кожним днем їх стає все більше і більше. Крайон прийшов для того, щоб допомогти людям пробудитися. Тільки пробудившись, відкривши в собі божественне світло, ми можемо почати жити у співтворчості з Богом. Любов і світло Бога – сили, що перетворюють реальність. За допомогою цих сил ми можемо створити для себе реальність настільки гармонійну і настільки щасливу, наскільки ми хочемо. Співтворчість з Богом, співтворчість із розумними, із розумним Всесвітом відкриває зелену хвилю в нашому житті. Ми буквально починаємо творити реальність своїми думками, намірами, бажаннями. Але це відбувається лише тоді, коли ці наміри, думки, бажання співзвучні нашому Божественному Я.
Ось тоді руйнуються всі перепони і розкриваються всі кордони. Життя стає творчим, насиченим, щасливим. Усі необхідні блага приходять самі собою. Той, хто досяг цього рівня співтворчості з Богом, стає майстром. Майстер світла, майстер життя, майстер співтворчості, як завгодно можна назвати. Суть одна. Ця людина більше не раб обставин. Звісно, до майстерності не прийдеш, просто прочитавши послання Крайона. Хоча вже і це змінює життя, часом дуже швидко і помітно. Але все ж шлях до майстерності – це саме шлях. Точніше, це сходження сходами, що ведуть до істини. І важливо пройти всі рівні, тому що перескочити з першої початкової відразу на останню вищу навряд чи вийде. А щоб пройти ці рівні, потрібна практика. Крайон пропонує нам шлях сходження рівнями майстерності. Але пройти цими сходинками повинні ми самі. Цей шлях – це можливість для тих, хто готовий вирушити в дорогу до майстерності та трансформувати своє життя в божественних енергіях любові та світла. Це шлях повернення своєї істинної суті. Це шлях, на якому відшукуються всі відповіді на всі ваші питання. Це шлях, на якому відкриваються здібності до творення нової реальності. Це щасливий, радісний шлях. Він не може бути іншим, тому що це шлях до Бога. А Бог – це тільки добро, тільки радість і тільки любов. Цей цикл практик пропонує вам пройти дев'ять ступенів на шляху до майстерності. Я, Крайон, кажу вам, ви вже майстри. Просто ви забули про це. Земне життя кожного з вас – це подвиг. Ви всі улюблені, ваша божественна сім'я безмірно поважає кожного з вас. Ми завжди поруч, ми завжди готові прийти на допомогу. І як же ми радіємо, коли хтось із вас підіймається ще на одну сходинку на шляху до себе, до свого Божественного Я і до всіх можливостей, які відкриває для вас співтворчість із Богом.
У добру путь кожному, хто наважився вийти із звичних рамок і зазирнути за горизонти. Майстерність вже є у вас, просто розкривайте її в собі крок за кроком. Нехай наша любов береже і захищає вас у дорозі. Перша ступінь Я є. Відкрийте свій центр, знайдіть опору всередині себе. Чи часто ми ставимо собі таке просте запитання «Хто я?» Якщо вас запитують «Хто ви?», що ви відповідаєте? Насамперед називайте своє ім'я, потім, можливо, професію, вік та інші прийняті у соціумі атрибути. Але хіба ж хоч один із цих атрибутів відображає вашу справжню суть, те, хто ви є у своїй глибині, ким ви себе почуваєте насправді? Визнаючи своє «я» через зовнішні атрибути, ми співвідносимо себе лише з масками, які ми тимчасово носимо, і ролями, які ми тимчасово граємо. Ці маски і ролі можуть змінюватися, тоді як суть незмінна. Коли вам було п'ять років, ви говорили про себе «я». Коли вам стало двадцять років, ви, як і раніше, говорили «я». І зараз ви говорите про себе «я». Але ж за ці роки змінилося абсолютно все. Змінилися ролі, маски і навіть тіло повністю оновилося. Воно складається вже з зовсім інших атомів і клітин, ніж десятиліття назад. Але якщо ми, як і раніше, знаємо, що це я, а не хтось інший, значить щось залишилося незмінним, щось ґрунтовне, що становить нашу суть. Те, що ми називаємо «я», що це? Свідомість, думки, почуття, емоції, наміри, бажання, вчинки? Ні, це все теж змінюється з часом. Отже, «я» – це щось набагато глибше. Це внутрішній фундамент, опора, стрижень, який залишається незмінним, що б не відбувалося у вашому житті. Ми не завжди відчуваємо в собі цей фундамент, але він існує.
Є безліч слів, якими в наукових і ненаукових джерелах позначається це справжнє Я. Надсвідоме, божественне Я, вище Я, вищий розум, внутрішній ангел, Бог тощо. У всіх цих словах немає нічого поганого, але вони залишаться для нас нічого не значущими порожніми звуками, якщо ми просто приймемо їх на віру, не відчувши на собі. У Крайона Бог – це єдина творча сила Всесвіту, точніше і творець, і творча сила, і саме творіння в одній особі. У цьому сенсі все, що є у світі, це прояви Бога і людина насамперед. Тому божественність потрібно шукати в собі, а не десь там на небесах. Відкриваючи в собі божественність, ми будуємо стосунки з Богом не через підкорення вищому, а на основі рівноправної співпраці. Щоб знайти своє «я» на практиці, є тільки один спосіб – зазирнути всередину себе, вслухатися і відчути з наміром зрозуміти, хто є я. Крайон закликає нас нічому не вірити, забути про всі на світі визначення, пояснення, тлумачення, які ви почули від інших. Довіряйте лише собі, своїм власним відчуттям, своїм внутрішнім знанням. З'єднання із своєю істиною через «Я є». Я є – це воістину чарівні слова. Вони миттєво з'єднують вас із вашою глибинною суттю. Кажучи «Я є», ви проголошуєте, що ви цілий світ, ви всесвіт, і ви реально існуєте тут і зараз. Не потрібно шукати пояснень, не потрібно намагатися зрозуміти це за допомогою логічного розуму. Коли ви це відчуєте, пояснення не знадобляться. Практика перша. Пошук внутрішнього центру. Прийміть будь-яку зручну, розслаблену позу. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Закрийте очі. Сфокусуйте всю свою увагу на своєму сердечному центрі.
Подумки скажіть: Я є. Повторіть два-три рази. Я є. Відчуйте, де всередині вас виникає відгук на ці слова. Ніби якась глибинна точка у внутрішньому просторі резонує з цими словами. Я є. Зосередьтесь на цій точці. Зосередьтесь на кожному слові і промовте ще: Я є. Відчуйте, як усередині вас виникає тепло або сконцентроване приємне відчуття. Повністю сконцентруйтесь на «Я є», і відчуття стане ще більш виразним. Побудьте у цьому просторі. Відчуйте, як це відчуття починає розширюватися. Я є. Якщо у вас з'явилось відчуття спокою, легкість, рівновага, значить, ви все робите правильно. Витратьте на цю вправу стільки часу, скільки буде потрібно. Не поспішайте, виконуйте щодня по декілька разів на день. День або два, може навіть п'ять днів на те, щоб відчути свій внутрішній центр. Але не надто старайтеся. Надмірне старання часом блокує результати. Поставтеся до вправи як до експерименту, від якого ви взагалі нічого не очікуєте. Результат частіше приходить саме тоді, коли ми його не чекаємо. Коли почне виходити перша вправа, переходьте до другої, але не раніше.